Привіт всім, друзі! Скоро наближається Різдво. І кожна родина, вона готується святкувати це, так, збираються в коло сім'ї. Але що це насправді? Яка є за цим скривається дійсно таємниця? Те, що Ісус Христос, Він також родився по Духу Божому, прийшов в цей світ, щоб виконати волю Божу. І кожній людині дійсно проповідується Боже Слово, щоб людина могла дійсно пізнати Бога, смиритися, а також виконати волю Божу, щоб родитися від Бога, жити по духу. Тому що людина, яка живе по духу, вона не грішить, вона зростає в Боже Слово і слідує за Богом, спасаючи інших людей, проповідуючи Боже Слово. І це дійсно є е, той приклад, як Христос виконав волю Божу. І так само і ми повинні дійсно родитися, бути в живій церкві, е, слухати Божу людину і дійсно йти в цьому направленні. Амінь.